Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Антоніна і я розкажу вам про погоду. Похмура погода буде триматися у Тернополі не весь день. Ввечері небо стане чесним та ясним, без опадів. В Тернопільській області 15 червня буде хмарно з проясненнями. Опадів не передбачається. Передаю вітання всім близьким та рідним і бажаю всім спокійного та мирного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.